Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Андрій Анатолійович, вітаю з перемогою. Ви задоволені результатом сьогоднішнього матчу і грою, головне, своєї команди?
Дуже дякую. Ну, по-перше, результат задовільний. Перемога є перемога. Три очки є три очки. А, але якість гри — це дуже такий риторичний, риторичне питання. Тому що е, хлопці можуть грати значно якісніше, значно агресивніше, як в атаці, так і в середній лінії. А, було дуже багато помилок, неочікуваних, невимушених, на рівному місці, але у суперника їх було значно більше. Тому я думаю, що ми скористалися цими помилками. В свою чергу, якщо брати в цілому гру, то ну, десь десять-п'ятнадцять, мабуть, до пропущеного нами м'яча. Така була дуже нервова гра е- з нашої сторони, але потім е- трошки заспокоїлись та почали контролювати гру, що в цілому призвело до перемоги.
А, хочеться відзначити сьогодні, ну, так здалося, Кирило Дігтяр забив свій перший гол у кар'єрі. Геннадій Сенчук дуже так вдало вийшов. Вони приїхали з таким настроєм після збірних, да, я так розумію.
Ну, я вважаю, що це підйом для них десь там всередині.
Натхненним.
Ось. Ну, ми за них дуже радіємо, але працювати та працювати ще. <clears throat> Так що задоволені чи не задоволені персонально, то окреме вже питання, але в цілому Поздоровили там хлопців з перемогою.
І останнє питання. Сьогодні глядачі були вперше присутні на трибунах. Ви якось відчули цю підтримку?
Навіть якщо невелика кількість глядачів присутня, я вважаю, що хлопцям, не тільки нам, обом командам приємно грати, коли хтось даже щось там викрикує, підтримує. Це той антураж, без якого футболу нема.
Що ж, дякую вам з перемогою.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.